Сади мрій – таку назву має виставковий проєкт, який відкритий в Центрі сучасного мистецтва М сімнадцять у Києві. Проєкт зосереджується на дослідженні уявних світів, поглядах на співіснування людини зі штучним інтелектом, розширенні горизонтів синтетичної біології, віртуальності та реальності, а також на метафорі храму майбутнього, який закладається вже сьогодні і твориться не лише людиною. Автори проєкту пояснюють, люди здавна зверталися до садів, як реальних, так і уявних, у пошуках прихистку від несамовитої реальності. Від сакрального простору райського едемського саду, місця безумовної любові, радості та справдження високих мрій, до садів філософів. До експозиції увійшли роботи українських та зарубіжних митців, таких як Чао Фей, Рефіка Анадола, Альоша, Анатолія Ганкевича, Мегумі Охати, Вольфганга Стіллера та Анни Миронової.